Я вас вітаю у себе на каналі. Сьогодні ми готуємо мариновані печериці. 600-700 грам печериць мию, якщо вони великі, нарізаю дрібніше, якщо ж маленькі, лишаю цілими. 4 чималеньких зубчики часнику нарізаю пластинками, не тоненькими. Беру приправи: 2-3 листочки лаврових, 3 горошини духмяного перцю, 3 гвоздички, 2 коробочки кардамону, чорний перець горошком. В кастрюлю чи в глибоку сковорідку наливаю 100 мл води і додаю всі приправи. Також ще до води додаю 1 чайну ложечку повну з горою солі, 2 столові ложки оцту 9%, а також 100 мл олії. Все перемішую, закип'ячую, проварюю декілька хвилин і відправляю сюди гриби. Гриби проварюю 8-10 хвилин. Вони пустять свою юшку, тоді перекладаю у баночку, чекаю, коли воно все охолоне, і ставимо в холодильник. Такі гриби будуть смакувати як до пісного столу, так і до святкового. Готуємо з задоволенням, смакуємо з насолодою. Всіх з прийдешніми святами!